Гострий перець чилі в солодкому маринаді за двома рецептами. Спершу подрібнюю перець. Його можна подрібнити будь-як за бажанням. Можна навіть цілим, якщо дозволяє посуд. Хвостики та насіння відкидати не буду. Перець подрібнила. Далі беру прокип'ячену баночку і складаю перець. Одну баночку наповнила, я не буду щільно укладати, я укладу до половини, так як я хочу більше маринаду, щоб було, помістилося в банку. Наповнюю другу банку. Дві баночки наповнила. Далі що я беру? Буду готувати по двох рецептах. В першу банку я буду наливати оцет та додавати цукор в пропорції один до двох. Кладу одну столову ложку цукру, дві столових ложки оцту, одну столову ложку цукру, дві столових ложки оцту. І так заповнюю баночку до верху. Закриваю щільно кришечкою. Далі мені знадобиться оцет та мед. Це вже наступний рецепт. Рецепт такий же самий практично, тільки замість цукру вже мед. В банку додаю одну столову ложку меду, дві столові ложки оцту. Знову столова ложка меду, знову дві столові ложки оцту. І так продовжую до самого верху. Другу баночку наповнила до верху, закриваю щільно кришечкою. Ось дві баночки готові. Залишилося їх ось так поколотити, щоб цукор швидше розчинився. Другу баночку з медом також розколочую легенько і ставлю догори. Час від часу буду його легенько перевертати до повного розчинення цукру. Потім відправлю на зберігання до холодильника, та за два тижні перчик можна буде смакувати. Ось за пару годин повністю розчинився і цукор, і мед.